Привіт, друзі! Денна зміна закінчилася. Що можу сказати? День гавно. Е, Звичайний будній день. Ні хрена не заробили, як завжди. Геморой тільки заробили. Що виходить? Мій перший день блогера. Мій перший день, так сказати, таксоблогера. Е, По итогу триста кілометрів, триста десять, каса три тисячі шістсот. Витрати, падло включисти. Витрати на пальне тисяча двісті і виходить дві тисячі чотириста дохід. Це без амортизації. Амортизацію не рахую, тому що ремонтую тоді, коли треба. От. А кому скільки треба, самі відрахують амортизацію. Можу сказати таке. Могла би п'ятниця бути найкраща. Приїхав на моєчку, зараз помию автомобіль, щоб зранку був гарненький, чистенький. І спать. Завтра субота. Надіюсь, о п'ятій прокинусь, поїду працювати. Цілі великі, цілі амбітні, але до них потрібно йти. А йти ще треба довго і дуже довго і дуже далеко. В подальшому постараюся знімати більш-менш звичайне відео е- зі вставками, з, музи- з музичним супроводом. Але поки маємо те, що маємо. Таку касу я міг би в себе місце накатати, нікуди не виїжджати, на пробіг плюс-мінус двісті кілометрів, з, коефі... з кращим коефіцієнтом, з меншими витратами на пальне, але це Київ. чотирнадцять гривень за кілометр — це норма. А мінімалочки говно. Я думаю, ті, хто не люблять мінімалочки, мене зрозуміють. Добре, друзі, до нових зустрічей. Я надіюся, до завтра. Па-па.